Розкажи мені, про які інтимні перемоги найчастіше брешуть чоловіки. О, ну це класика. Ще починаючи зі шкільної парти. Перше, про що вони говорили, це про те, що він супер вау, він супер клас, і їй з ним дуже добре. Ну, прям, от. І це дуже смішно спостерігати, коли ти дружиш із ним, і з нею, і вони обоє відверті. І причому, що коли спочатку з нею, і вона розказує, ну, типа, ну, було, ну, напевно, так має бути, я не знаю, ну, пройшло. А він описує це такими феєричними фарбами, що на голову не налазить. Крім того всього, та мужики про все брешуть. Мужики брешуть про те, що вони можуть довго годину без перестанку. Мужики брешуть то, що вони можуть, що там ще є? А, розмір. Звичайно, що ж розмір.
Розмір.
Ну, купа партнерок.
Купа партнерок.
Ну, це класика. Типу, мені подобається, я не пам'ятаю, я був підлітком, здається, і був фільм, якийсь художній фільм, і там класно про це говорили, типу, в порівнянні.
Що так.
Типу, що якщо жінка говорить про кількість своїх партнерів, то додай 3. Якщо, типу, чувак говорить про кількість своїх партнерок, то відніми 3. Мінімум. Ну, типу, ну знаєш, що це? І я якось так це запам'ятав, і це дійсно ну, типу, а в мене було там 100. І ти такий думаєш, ну, було б добре, якби хоча б 5.
При тому, що тут чітко простежується ось ця такі гендерні установки щодо того, що у жінки має бути мінімум партнерів, але при цьому якимось чином вона має бути супердосвідченою і класною в ліжку, а у чоловіка якомога більше.
Угу. Угу.
Ось тут у нас ось ці моменти, що жіночу сексуальність обмежували, і тому якось не прийнято там жінці погоджуватися на першому побаченні на секс, а чоловікові треба от якомога більше. І ще, щоб і оргазм одночасно отримували.
Усі 100 одночасно, да?
Так. <laughs>
Так, хай буде оце. Розкажи мені, яким був твій найбільший невдалий сексуальний досвід, чому він тебе навчив?
Невдалий.
Невдалий. З однією з партнерш ми прочитали про, як це називається, м'ятний мінет, коли жуйкою.
Ну-ну. З льодяником чи жуйка? Ага.
Жуйкою, так. Але там був момент того, що це була жуйка з евкаліптом.
Співчуваю.
Це не те, що невдалий досвід. Мені так боляче в житті ніколи не було.
Угу.
Я запам'ятав на все життя.
Коала не пробігала, блін.
Я десь годину не вилазив просто з ванни, тому що ну це Оце дуже невдалий досвід, тому що треба читати, що ти робиш і як ти робиш. Тому що якщо ти не розумієш повністю всього процесу, то може бути дуже боляче.
Угу.
Ну, це момент сексуальної освіти, так? Що ніби не вистачило знань про те, як там...
Так.
Ну, насправді, люди досить часто роблять якісь такі трешові штуки і в якості секс-іграшок використовують якісь предмети, абсолютно не призначені для цього. Найгірше, коли вони використовують в якості анальних іграшок якісь рандомні предмети. Ось, якби, якщо вагіна, вона хоча б якби обмежена, то пряма кишка має здатність втягувати те, що в неї потрапляє, і потім кожен проктолог має свій топ.
Угу. Сюрприз, сюрприз.
Так, що вони дістають звідти.
Кіндер-сюрприз.
Хоча я чомусь думала, що це будуть якісь історії, які стосуються контрацепції, бо у багатьох самий невдалий секс – це типу порвався презерватив, там щось сталося, от саме це.
До речі, в тебе був хоча б раз, щоб в тебе порвався презерватив?
Ні.
В тебе?
Ніколи.
І в мене. І це ви Хто ці люди?
Хто ці люди, так?
Ну, у вас було, пацани, щоб хоч раз під час сексу... Ні, серйозно, було? Було? Було. У вас, дівчата, було таке, що? Просто, ну, це вперше, я вперше в компанії, коли такий коефіцієнт, що не було. Зазвичай Ну, я ж кажу, Даня, що Даня один, а зазвичай, коли я спілкуюся, наприклад, з кимось в оточенні, всіх, да, звісно.
Дані було. Дані було. Він сказав, да.
Я собі думаю, що це мало бути таке? Ну, просто ми в дитинстві в презервативах воду 10 літрів наливали, і воно не дерлося. Я розумію. Ну, Даня, я запишусь до тебе на курс.
Насправді презерватив рветься переважно через недотримання температури зберігання.
А, серйозно?
До якої температури можна зберігати презерватив?
Вообще без дупля.
Ну, тож.
Аптечної.
А яка аптечна? От на пакуванні пишуть там від до.
Я не встигаю дочитати, так не секс, що я, ну...
Просто ніхто ніколи не читає. Там, умовно, від 5 до 30, зазвичай оптимальна, це там в районі 20 плюс-мінус там декілька градусів. Але люди ж у нас як? Кладуть презерватив в бардачок машини. Він там півроку катається, взимку замерзає, влітку температура в машині плюс 100.
Неудачники, блін. Да, я був про тебе кращої думки.
Та я на сонці оставив Одесі.
На сонці залишають, так. І тому презерватив може порватися. Наступний пункт, те, що часто люди грішать, це після того, як руки в олії, в якійсь маслі, масажик був, прелюдія. Там вони намастилися цими олійками, ручки жирні, відкрили, латекс і олії абсолютно не дружать одне з одним, латекс руйнується від контакту з маслянистими речовинами.
Прикол. Ого.
Тому презерватив може дуже легко порватися. Неправильно вдягли, не дотрималися взагалі там його концепції. Да? Презерватив треба для того, щоб вагітність не настала, одягнути до початку і зняти після. У нас люди люблять так трошечки побалуватися, а потім вже вдягнути презерватив і продовжити. Тому буває.
Угу. Сильно. Сильно.